Готую литовський салат з свинячими вушками.
О, я люблю.
<laughs> Будеш їсти, зараз наріжемо. Беремо вухо, нарізаємо. Отако. Поздовж вуха. То буде така довга соломка. Вуха нарізали, вони в мене варені. Можна копченіше робити чи купити. Тепер перчик теж соломкою нарізаємо. Тако тонесенько. Даємо перчик. Далі морква по-корейськи. Признаюся чесно, я купила, але можна зробити. Нарізаємо кріп. Кріп. Часник видавлюємо. Трішечки цукру, солі, олій. Перемішуємо. Цей салат нашій сім'ї наминаємо за дві щоки. Вушка хрумтять, перчик дає свіжість. Ви знаєте, його можна на святковий стіл або просто для душі. Так, все. Роблю я цю засмажку.